Теж таке було. Коротше, оце був один участок. Тут живе брат моєї дружини. Забора не було, був город. Брат попросив землі. Каже, мені ж треба побудуватись, тож дай мені землі. Свою, коротше, продав, а батьківську попросив. Тож батьківська, ну то теж була батьківська, йому по наслідству дали. А хату моїй дружині. Ну, батьківську хату, стареньку. Ну, ось він розумний продав свій участок, а тут попросив трошечки, каже. Ну, добре, дали. Залив він, звісно, більше, як треба було, як він просив. Ну, так, нічого. Жили без забора, потім там були конфлікти, я поставив забор такий, який міг. Я не будівельник, просто поставив стовпчики і натягнув сітку рабиці, все. Ну, коротше, прикол в чому, люди. А тепер дивіться, яка віддяка. О! О! Красоту зробили. Так от дякуємо вам. У когось таке було? З такими родичами і ворогів не треба, правда? Ну нічого, мразі, то вам вернеться. Буде вам і fuck you. Буде вам життя. Така історія. Ви пишіть, хто що думає, якщо є бажання.